Розпочинаємо постійну комісію з питань бюджету та фінансів. <clears throat> Присутні Куделюк Олександр Васильович, Каченко Олег Валентинович, Костюк Ігор Володимирович. Відсутні Горнюк Тамара Володимирівна та Марков Микола Володимирович. Пропонуємо на комісію визначити, на дане засідання визначити секретаря, так як постійний секретар відсутній. Пропозиція секретарем призначити Костюка Ігоря Володимировича.
Не заперечую.
<laughs> Рішення прийнято. На порядок денний сьогоднішньої комісії винесено одне питання. Перелік кожного є. Перелік питань є. Верніше, питання про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік. Пропоную підтримати запропонований порядок денний і ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався? Прийнято. Отже, питання про внесення змін до бюджету Ізяславської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Журавель Сергій Володимирович.
Внесення змін до місцевого бюджету на цей рік обумовлено <clears throat> наступним. Відповідно наказу голови Хмельницької обласної військової, начальника Хмельницької обласної військової адміністрації 31 січня 2025 року про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік бюджету Ізяславської міської територіальної громади виділено субвенцію на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи в підтримку осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 510 тисяч 136 гривень. Пропонується спрямувати вказані кошти відділу соціального захисту населення, головному розпоряднику коштів та комунальної установи Центр надання соціальних послуг на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Вказані кошти спрямовуються на оплату праці з нарахуваннями фахівців із супроводу ветеранів війни. Обсяг асигнувань розрахований на 8 місяців 2025 року. Подальші зміни будуть проведені пізніше щодо забезпечення в повному обсязі заробітною платою до кінця бюджетного року. Які до мене є питання?
Все зрозуміло.
Ставлю на голосування. Да.
На 8, а потім воно буде уточнятися, правильно?
Потім буде уточнятися, да.
Окей.
Пропозиція підтримати.
Хто за? Проти? Утримався.
Все, дякую.
Рішення прийнято.